Як продавати на Etsy та іншому маркетплейсу завдяки Pinterest? Що робити? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. І що нового на Pinterest, що вони додали в передріздвяний сезон? Погляньте, на першому місці стоїть sale. Якщо на нього натиснути, буде вибірка по розпродажам. Тобто, щоб бути успішним і потрапляти в цю вибірку, піни в title, в описі мають містити слово sale та можна створити дошки з назвою sale, розпродаж. Цінова пропозиція. Піни з ціною також дуже добрі. Погляньте, цінова пропозиція на різдвяний декор пропонується від долара до 200 плюс доларів. Потім можна обрати бренд, пошукати, відзначити тільки по цьому бренду видачу отримати. Потім можна обрати ретейлера, можна обрати будь-який маркетплейс, поставити галочку, вибірка буде. А потім можна подивитись ідеї, нові ідеї, як зробити самому, як це зовнішній декор. І далі, друзі, що цікаво, якщо ми натиснемо на sale, на розпродаж, буде більше пінів по розпродажу, якщо по ціновій пропозиції, то по ціні. І погляньте, одразу йде в багатьох, майже у всіх пінах ціна, йде цінова пропозиція, є відеопіни, є фотопіни, зверніть на це увагу. Тобто той і той контент на Pinterest також на зараз в різдвяний сезон актуальний. Друзі, якщо потрібно більше інформації про Pinterest, прочитайте мою книгу. А зараз перегляньте це відео і напишіть, будь ласка, ваші запитання по Pinterest під цим відео. Шановні майстри, якщо потрібна допомога про Pinterest, завантажте мої книги Pinterest «Перші кроки», про Pinterest SEO, як працює, як просувається Pinterest аккаунт, як просувати свої товари на Pinterest. Ця книга та в допомогу Etsy продавцям 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців, щоб зменшити час на витрачання на маркетинг, на просування своїх товарів на Pinterest. Якщо у вас будуть будь-які запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео.